Для того, щоб був гарний урожай цибулі, треба правильно обрати посадковий матеріал. І саме в цьому відео я вам розкажу, як правильно обрати посадковий матеріал озимої цибулі, щоб на наступний рік у вас був просто суперовий урожай. І поки я буду вам розказувати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. І так, хороший матеріал цибулі, озимої цибулі, має характерний цибулевий запах з відсутністю запаху гнилі, плісняви та вологості. Також звертайте увагу на лушпиння, воно має бути цілісним, гладким та щільно прилеглим, без слідів хвороб та шкідників та плям на поверхні. Залежно від розміру, матеріал ділиться на декілька категорій. Овсюшка – цибуля до 1 см розміру. Сіянка – діаметр від 1 до